Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося з вами про те, що мало би статись, але не сталося. А саме про Стамбул. Чи відбудеться зустріч у Стамбулі президента Зеленського із Путіним? Ні, звичайно, не відбудеться. Чи поїде туди президент Зеленський? Можливо. Чи поїде туди Трамп? Абсолютно ні. Але чи поїде туди Віткофф для того, щоб презентувати Трампа і позицію Путіна одночасно? Цілком ймовірно. Чи буде там присутній хтось з високих посадовців і Московії, назвемо її так? Ні, це дуже мало ймовірно. Чому? Зеленський, коли оголошував, він точно знав, що туди не поїде Путін, запрошуючи його. Для чого це робив Зеленський? Цілком зрозуміло. Ми також зрозуміли, що Путін туди навряд чи приїде. Робив це Зеленський для того, щоб обтанцювати Трампа, ну бо Трамп потребує танців навколо себе, і ці от розмахування головами в погодженні: так, велика ідея, дуже добре, пане Трамп, дуже добре, коли б туди приїхав Путін, ви, я, і ми би про все домовилися. Тобто це гра із тим, хто Україні потрібний. Ми всі знаємо результат цієї гри, але тим не менше це необхідна деталь того, аби зберегти у колі союзників України, бодай таких провізоричних союзників, Сполучені Штати. Це також і позиція, звичайно, українських європейських партнерів, бо відкидання Сполучених Штатів не входить до планів європейських лідерів, які приїздили до Києва. Недаремно було здійснено бодай формальний, але все ж таки телефонний дзвоник до Трампа. Пасаж Віткоффа про те, що от він готовий їхати туди, презентувати позицію, це до болю прозоро натякання того, що там точно не буде Трампа. 100%. Відсутність Трампа дає підстави Путіну не їхати туди також. Але знову таки не поїздка Путіна, не поїздка Трампа і згода туди їхати Зеленського, вона створює комбінацію, після котрої реагувати має усе ж таки Вашингтон. Ніхто не чекає будь-якої реакції від Москви, окрім того, що буде посилено тиск на лінії бойового зіткнення. Перемовини так почнуться. Почнуться десь, ну я розумію, в чиновницькому колі, хто буде презентувати Україну, в принципі, це не має великого значення, хто буде презентувати Росію також. Головне, що перемовини триватимуть, тиск Росії на лінії бойового зіткнення буде посилюватися. Чому? Тому що це ще один аргумент Путіна для Трампа. Я сильний, Росія сильна як ніколи, і жодні твої санкції не будуть діяти на потужну велику Росію. Чи буде введено санкції Сполученими Штатами проти Росії? Імовірно. Чи будуть мати вони результат? Ні, не будуть мати результату миттєвого і короткотривалого. Ну а довготривала перспектива Звісно, вона завжди є. Рік, два, 5, 10. Так, тоді санкції будуть дошкульнішими, глибшими, руйнівнішими для Росії. Це зрозуміло, немає тут жодних особливих теорем для доведення. Але тим не менше, як буде діяти Україна за цих обставин, також зрозуміло. Усі полягання у досягненні сталого, тривалого миру буде покладено Україною на європейських партнерів. І тому на європейських партнерів України, на Францію, Німеччину зокрема, буде здійснюватися максимальний тиск з боку Кремля в тому числі. Можливостей для тиску є у Кремля достатньо. Кіберпростір, вплив на особи, які перебувають у крайньо радикальних політичних силах, як у Німеччині, так і у Франції. Можемо пригадати жовті жилети, де досі не було доведено відсутність інспірації цих рухів з боку Москви. Пам'ятаєте, у Франції відбувалися протести якраз напередодні ковіду, величезні масові маніфестації, люди в жовтих жилетах себе таким чином ідентифікували, протестували проти влади як такої, особливих вимог не виставляючи. Пам'ятаємо цей епізод. Щось подібне може трапитися в Німеччині, бо те, що вже трапилося у Франції, воно якби створює таку тефлонову комбінацію для Макрона. Зараз Макрона тяжко дошкулити, тяжко дістати через внутрішню політику. Хоча, звісно, можливо, бо протистояння між Макроном і ним призначеним прем'єром Байру триває, і це створює небезпеку нестабільності влади у Франції. Ну, якщо принаймні не зараз, не до 27-го року, доки при владі лишається Макрон, то після 27-го року, не дивлячись на те, хто переможе на цих виборах, дестабілізація можлива. В Німеччині це може відбутися значно скорше. Тому зараз буде головний тиск з боку Росії на Україну, звісно, на лінії бойового зіткнення, на лінії тих бойових сутичок в кіберпросторі, які є між Україною і Росією, але зараз зусилля максимальні Росії будуть скеровані, аби тиснути на важливих українських партнерів. Я би сказав, на найважливіших українських союзників, на Німеччину, Францію, ну і частково Велику Британію. Бо на Сполучені Штати Росії вже сенсу тиснути немає. Є Віткофф, який зі сопілкою виспівує перед таким давуном, перед удавом Путіним. Це влаштовує і Трампа, і Путіна, і тому Сполучені Штати, попри те, що вони все обіцяють вийти з перемовин або залишитися, вони вийшли з гри. Сполучені Штати вже не грають ні з Україною в одній команді, ні проти поки що, бо властиво ці кроки, узгоджені України і Європи, вивели з гри усі комбінації Путіна і Трампа, аби тиснути на Україну, щоб Сполучені Штати тиснули на Україну.
Зараз у Путіна все ще лишається така можливість провокувати Вашингтон, аби він тиснув на Київ. Але обставини, які будуть утворені відсутністю Путіна у Стамбулі, відсутністю будь-яких ефективних рішень у тому ж Стамбулі, який би рівень перемовин там не був, змусить Трампа реагувати. І не обов'язково це буде реакція, пов'язана із санкційним тиском на Росію, але 100% можна ствердити, що не буде жодного тиску на Україну. Вдалі дії України разом з європейськими партнерами, цей план Макрона дав такий результат. Невеликий, хай маленький клин між Путіним і Трампом все-таки вбитий. Він вбитий публічно, хоча на рівні особистому, я думаю, у Трампа взагалі немає жодних проблем спілкування з Путіним і визнання за ним усіх захоплених Путіним частин України як частиною Росії. Пам'ятаємо історію про те, у кого є карти, у кого їх немає. Стамбул виступив таким нейтралізатором тиску Вашингтону на Київ. Це допомагає, бо відсутність тиску не дає можливості Сполученим Штатам відмовляти Україні в купівлі нею зброї або купівлі зброї для України союзниками. А з іншого боку, це зменшує ймовірність створення тиску з боку Кремля на Трампа, аби він тиснув на Україну. Тому в даній ситуації є позитиви Стамбулу, негативи Стамбулу – це те, що перебрали роль лідерів на себе європейці, і вони будуть піддані тискові Кремля, піддані тискові і Сполучених Штатів в тому числі, і піддані тискові Китаєм, який є прямим союзником Кремля і опосередкованим учасником війни Росії проти України. Така ситуація, вона буде вимальовуватися найближчі тижні і місяці. Тобто Стамбул – це не просто про 15 травня, коли почнуться перемовини, вони протривають, буде результат. Ні, це буде тривалим процесом. Я думаю, воно розтягнеться на кілька тижнів, не менше, але результатом цього буде збільшений тиск Росії за всіма напрямками. На лінії бойового зіткнення, на Європу, і буде також тиск на Сполучені Штати, але це вже буде номером 3. Тому будемо спостерігати. Я вважаю, що цікавий буде і наступний тиждень, і 15 числа буде цікаво подивитися, яким чином будуть виплутуватися з цієї ситуації Вашингтон і Москва, хоча ми приблизно вже знаємо сценарій, ми його тут обговорили. Вас закликаю, шановні глядачі, підтримувати канал своїми запитаннями, поширеннями, вподобайками. Ну, можливо, хтось і спонсорувати зможе, також було би не зле, бо канал потребує таки розвитку. Але найголовніше, поширюйте, діліться цим відео, щоб інформація про те, що чекає нас найближчим часом, була доступна для максимальної кількості глядачів. Дякую за увагу. Все буде добре. Слава Україні!